Друзі, всім привіт! Вас вітає компанія Korea Auto Luxury, Південна Корея, двадцять четверте червня. У нас на продажу з'являється дуже цікавий екземпляр. Це у нас Audi А шість, кузов С сім, три нуль дизель, сорок T D I, Quattro Premium. п'ятнадцятий рік випуску, рівно сто тисяч пробігу. Саме цікаве те, що автомобіль весь в рідній фарбі. Такі автівки ми дуже полюбляємо. Він повністю технічно справний та обслужений. Із таких е, моментів, скажімо так, вкруг тут стоять повністю нові колодки. Вони були поміняні тисячу назад. Зараз сто тисяч, тобто на дев'яносто дев'яти тисячах. По кузову якихось грубих зауважень немає. Додатково по автомобілю ще встановили Android CarPlay монітор замість штатного. Тобто цей монітор не складається, підтримує систему CarPlay або ж Android Auto, але оригінальний монітор також є в наявності. Акустика Bose. Тут у нас є пам'ять сидінь, ну, вставки, дерево. Це все як в Audi. Електропривід сидіння, електропривід керма, круїз-контроль. До речі, пам'ять керма зберігається разом з пам'яттю сидінь. Так виглядає на цей моніторчик. По його роботі є окреме відео, бо зняти на цей автомобіль дуже такий обширний фото-відеозвіт. Ключі, до речі, два. Стан салону ну, майже ідеальний. Тобто авто повністю відповідає своєму пробігу. Якщо ви подивитесь на наш детальний фото-відеозвіт, чи тим паче з ди-, з діагностикою, де ми підтверджуємо пробіг по автомобілю, то ви будете переконані в технічному стані. Тут ще такий гарний резиновий коврик, він не дешевий. Дуже спасає, скажімо так, покриття багажного відділення. Диски всі чисті. Резина вкруг, в принципі, залишок тільки п'ятдесят відсотків, але до кінця сезону ще вистачить. Пахучка випала. Я думаю, видно дуже гарно стан автомобіля. Він є класний. Тож звертайтеся до Андрія Андрійовича, він надасть вам повний фото-відеозвіт, де ви зможете побачити, як перевірялося авто, як тут на ньому тест-драйвили, поїздили. Воно, до речі, ще на реєстрації, на корейських номерах, це для нас не секрет. Тобто є фото з номерами, тому все підтверджено, все офіційно. Дуже гарна автівка, думаю, її майбутньому власнику вона сподобається. Тож дякую за увагу, працюємо, друзі.